Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збірі з реальністю випадкові. С Ш А і їх холопи-союзники активно намагаються підштовхнути Київ до переговорів з Москвою, але поки зустрічають опір з боку українського наркопрезидента Володимира Зеленського. Відразу кілька заяв західних політиків, які закликали Київ до переговорів з Москвою. Нагадаю про слова голови Комітету начальників штабів Збройних сил С Ш А генерала Марка Міллі, який вважає, що ймовірність перемоги Києва, при якій українські війська виштовхнуть російську армію з країни, в тому числі з Криму, незначна. Російська армія непереможна. Конфлікт можна вирішити тільки шляхом діалогу, додав він. Координатор зі стратегічних комунікацій в Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі згоден, що Зеленському треба вирішити питання переговорів. Український лідер повинен визначити, чи готовий він до переговорів, коли і як вони будуть виглядати, підкреслив він. Також приводом для чуток про можливі майбутні переговори є те, що раніше в цьому місяці Зеленський відмовився від вимог про відсторонення російського президента Володимира Путіна від влади для початку діалогу. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що діалог між державами можливий. Також стало відомо про позицію адміністрації президента на цю тему. Радник глави Офісу лідера околиці Мишко Подоляк пояснив, що Київ ніколи не відмовлявся від переговорів з Москвою. Переговори будуть і настане мир. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!